Привіт, мене звати Максим, мені 25 років і я працюю на посаді машиніст електропоїзда у метрополітені. Я багато мандрував, по-перше, залізницею з батьками та на постійній основі. Місце, де я проживаю, залізниця – це був основний вид транспорту. Тому саме виникло таке захоплення. Мені і в дитинстві багато іграшкових залізниць дарували. От, і з цього все почалося, і от ще з самого дитинства я вирішив, що буду працювати машиністом. З дитинства ходив на Дніпровську дитячу залізницю. Там був також і провідник пасажирського вагону, і оглядач вагонів. Далі вже пішов в локомотивну бригаду. І там я провів, мабуть, років 7 я там навчався, і все почалося звідти. Далі вже пішов навчатися в залізничний технікум, отримав там освіту та прийшов на практику в метрополітен. Це не тому, що там це для мене не просто робота, це моє захоплення. От, і тому з самого початку мені все це легко давалося. Ну, були складнощі в плані роботи з інструкціями, тому що дитяча залізниця – це дитяча, але коли приходиш вже на підприємство, де ти перевозиш людей, де ти відповідальний за них. Машиністом перша моя робоча зміна була 12 грудня 2019 року. Нам видали свідоцтво на право керування. Страшно не було, тому що нас готували на курсах, ми проходили періодичне навчання, але, в принципі, так скажем, легенький мандраж був, але він швидко зник, тому що технічні знання дають про себе знати. Впевнено сів, поїхав і ніяких питань немає. Зрозуміло, вас чути задовільно. І коли я вже досягнув цієї мети, я зрозумів, що було пройдено дуже багато, але це ще не кінець. Коли я став саме машиністом, це була велика моя особиста гордість. Людина, яка хоче стати машиністом, повинна бути стресостійкою, тому що ситуації можуть виникнути різні, пасажири в нас різні і все таке інше. Повинен мати відмінне здоров'я, тому що зір, слух, все це у нас в роботі постійно. От. Багато знати потрібно, багато навчатися. І, звісно, потрібно мати бажання бути машиністом, тому що машиніст – це не професія, це, можна сказати, призвання по життю. Робоча зміна в мене починається з проходження передрейсового медогляду, обов'язково у фельдшера. Це міряємо артеріальний тиск, температуру тіла та проходимо алкотестер.
Це пульт машиніста, на якому є управління моторкомпресорами, блоками живлення вагонів, локомотивний показчик допустимої швидкості. Це пристрій безпеки, він показує у нас допустиму швидкість на даній ділянці колії. З кабіни машиніста машиніст може вмикати, вимикати освітлення салона, кабіни, систему безпеки, контролювати та керувати розсувними дверями потяга, це на відкриття та на закриття. Також у машиніста в районі ніг є дві педалі, це педаль свистку та педаль пильності машиніста. Якщо машиніст слідує до забороняючого сигналу або відсутня частота на локомотивному показчику допустимої швидкості, машиніст натискає цю педаль і підтверджує тим, що він знаходиться в кабіні та контролює ситуацію, скажімо так. Грубо кажучи, як в автомобілі це газ та гальма потяга. Це у нас кран керування пневматичними гальмами, який машиніст задіює у разі відмови електричного гальмування або переходу на контролер резервного управління. Ну, це монотонна робота, так, це така одна із причин, через яку не всі люди можуть працювати машиністом метро. Але, ну, мені це не заважає. От, тобто, зрозуміло, що це одні й ті ж станції, один той же рухомий склад, ті ж самі колії, світлофори, стрілки і все інше. Але мені це не заважає працювати. Потрібно постійно бути тут і зараз, в кабіні машиніста. Це твоє робоче місце. Машиніст повинен контролювати все, починаючи від рухомого складу, закінчуючи пасажирами на станціях, на платформах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я пам'ятаю цей ранок, я був вдома, мені потрібно було в денну зміну працювати. Ми з моїм батьком прокинулись, ми працювали в одну зміну. Ми приїхали на роботу. Спочатку там у деяких пасажирів на платформах була паніка, перші сирени, там повітряні тривоги, багато приходило людей. І основний обов'язок був через натовп людей на платформах, щоб ніхто не впав на колію. От. На певний час, коли було дуже багато людей по станціях, то зупиняли навіть рух поїздів. Всі думки потрібно відпускати, тому що на роботі потрібно думати про роботу. Тому що якщо я буду їхати там і думати, а що там ззовні, а що там коїться, а що там може статися, це мене відволіче. Я можу не побачити там сигнал, якщо там задумаюсь про щось там подивлюсь. Ну, може статися будь-що. Дніпропетровщина – це моя батьківщина. Мої батьки тут виросли, я тут виріс. І навіщо мені їхати кудись, якщо є тут метро? Метро в Дніпрі – це не проблема. Навпаки, через те, що 6 станцій, там найкоротше метро в Європі, люди думають, як то кажуть, ну навіщо воно? Але в час пік дуже багато людей користуються метрополітеном. В мене є жінка, да, я одружений з недавнього часу.
Ми познайомилися з нею в метро. От, ми перший раз зустрілися, так і познайомилися. Вона їздила на метро на навчання. От, і я її помітив на платформі, там, підійшов, привіт, там, можна з тобою познайомитися, давай там то сьо, погуляємо там колись. Ну і так виникло, скажімо так, кохання. Я планую далі працювати машиністом, підвищувати кваліфікацію. Є куди розвиватися, можна підвищувати кваліфікацію. Далі йдуть ступінь машиніст-інструктор і вже навчати інших машиністів можна.
Що от зараз найважливіше, який показник, про що ви в першу чергу думаєте?